Ось така дуля осталась з пачки грошей. І отака.
Нарешті можна економити на сірниках. Кнопку провернув і маємо огоньок. Ага, гроші швирнув і нова стоїть. Ось о. Щас буду сам нести. Не так то й легко. А упакована то як файно. М-м-м. Нарешті, а то думав, вимикач даремно взяв. Якраз по дизайну підходить. Тут якраз підсвітка червона, те, що надо. Не даремно Китай я тебе замовляв.